Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA і представляємо вашій увазі саундбар Magnat SBW 300, потужну 3.1 канальну аудіосистему.
Вага саундбара становить 4,8 кг, що забезпечує стабільність та надійність установки. Сабвуфер значно більший за розмірами і має вагу 8,9 кг. Однією з ключових переваг Magnat SBW 300 є різноманітність варіантів підключення. Саундбар оснащений HDMI з підтримкою Audio Return Channel, що дозволяє передавати звук з телевізора без додаткових кабелів. Оптичний цифровий вхід та аналоговий вхід 3,5 мм забезпечують сумісність з різноманітними джерелами звуку. Він оснащений 250-мм динаміком, розташованим збоку, та підсилювачем, який забезпечує 120 Вт постійного та 240 Вт пікової потужності. Раніше я ніколи не користувався саундбаром і вважав, що це зайва витрата грошей. Однак, порівнявши його звук із стандартним звучанням телевізора чи колонки для ПК, я можу з упевненістю сказати: різниця разюча.
Якщо ви шукаєте рішення, яке додасть вашому телевізору не тільки стильний вигляд, а й дуже якісний звук на рівні професійного, Magnat SBW 300 стане чудовим вибором.